Під Вільшанською сільською лікарнею сльози та прокльони. Роми тільки що дізналися про смерть одного зі своїх старійшин. Миколі було сорок дев'ять років, і його підстрелили. Це сталося просто під стінами сільради. О десятій ранку Микола та ще зо два десятки ромів приїхали сюди, ніби на прохання чиновників.
Молодіж е, просто веде себе неадекватно, конфліктно і не реагує ні на замічання ні старших, ні нікого. І
Напередодні цигани побилися на вулиці з підлітками. Голова сільради каже, обурені місцеві вимагали публічної розбірки, хотіли поспілкуватися, а почалася бійка.
напали, почали люди між собою битися, то і почались якісь взриви, то й просто тяжело було розібратися вообще, що, що відбувається.
Випадкові свідки не бачили, хто саме розпочав пальбу, лише кажуть, цигани хапали, що під руку попадеться.
Цыгане начали хватать кирпичи из машин, вытаскивать ломы там чи арматура и это самое по машинах всех ольшанцев. Ко мне подскочил один цыган, с женой отнимал лопату.
Усе тривало лічені хвилини. Роми наполягають, по них стріляли з травматичної зброї та рушниці, показують сліди від гумових куль.
Это мне стреляли, я своего отца э, вез в машине, это Литвина, мне выстрелили, зацепили резиновые.
У лікарні одразу четверо чоловіків. Усі роми. Родичі запевняють, анонсована сходка була засідкою.
Это засада, ребята не ждали. Никто не ожидал, что в них будут вот так стрелять. Того в сердце, того в ногу.
Петро, учасник розбірок, наполягає на зустріч, їх кликали голова сільради Андрій Литвинов та його батько, депутат облради Олексій Литвинов. Місцевих там не було, а старший з Литвинових наче був із групою невідомих.
Приехали мы туда же, все нормально, без ничего, там, ну, всех пообщаться просто. Выскочили чеченцы незнакомые с Лексуса.
Стріляти, за його словами, почав саме депутат. Батькові Петра Миколі поцілили у спину.
Именно выскочил в левую сторону и сердце аж напухло. Там. С ружья, с ружья, с ружья, да.
У Вільшанах вісім тисяч мешканців, з півтисячі роми. Осіли тут давно.
Мы тут живем с семидесятого года. На- все семьи здесь. У нас здесь нету, что там беженцы какие-то или какие-то залет. Нет. У нас все здесь коренные, все приписаны, все живут уже давно тут. Работают. Все тут у нас дети в школу ходят, у нас все тут нормально.
На місці працює поліція. Масову бійку зі стріляниною називають побутовим конфліктом.
Тривали були неприязні стосунки.
Деталі поки не розголошують, з якої зброї та хто стріляв, ще з'ясовують. До райвідділу доправили двадцятеро людей з обох сторін.
Маємо відомості щодо застосування лише травматичної зброї, однак цей факт не є остаточним і перевіряється. Зараз якраз триває процес вилучення зброї.
У приміщенні сільради допитують депутата Олексія Литвинова. Він не визнає, що був учасником сутички, наполягає, не стріляв. Запевняє, біля сільради у когось з місцевих просто не витримали нерви, бо роми занадто нахабно себе ведуть.
Они отбивают молодежь, грабят людей, э, этот просто, ну, как, они беспредельничают э, не, не только по одному поселку, а по всех. Недавно одному мужчине э, ноги попереламали. Вчера молодежь э, изб- избивают э, шай- шайкой.
Біля місцевої лікарні вже чергує зо два десятка людей з автоматами. Це підкріплення поліції. До селища заїхали автобуси з силовиками. Копи намагаються попередити масові заворушення.
Ситуація вибухонебезпечна. Це стає зрозуміло, коли лікарі повідомляють, Микола Каспицький, поранений у спину, загинув. Його син, який тільки-но спокійно спілкувався з пресою, кидається на камеру надзвичайних новин. Розлючені цигани вимагають самосуду. Чи не дійде до крайнощів, не може передбачити ніхто. Стан ще трьох поранених залишається невідомим. Їх вже перевезли до Харкова. А у саме село продовжують з'їжджатися машини із підкріпленням для поліції.